Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Сьогодні Чернівці прощалися зі старшим солдатом Ярославом Левицьким. Спогади друзів про захисника. Посадовця Буковинської дослідної станції підозрюють у розтраті держмайна. Онкологічні захворювання репродуктивної системи, як рятують життя жінкам у Буковинському онкоцентрі. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який запроваджує посаду військового омбудсмана при президентові. Він контролюватиме дотримання прав військових та правоохоронців під час бойових дій, а саме прийматиме скарги, проводитиме перевірки, готуватиме рекомендації та щороку звітуватиме президенту. Також передбачено створення офісу військового омбудсмана, який допомагатиме у контролі за сектором безпеки та оборони. На посаду омбудсмана можуть претендувати громадяни України віком від тридцяти років із вищою освітою, які протягом останніх п'яти років проживали в країні. Сьогодні Чернівці прощалися зі старшим солдатом Ярославом Левицьким, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. На Алеї Слави в Годилові його зустріли рідні, побратими, друзі та десятки містян, щоб покласти квіти та вшанувати пам'ять захисника. Близькі поділилися спогадами про Ярослава.
У цивільному житті Ярослав Левицький був співвласником одного з чернівецьких барів. Це його давня мрія, яка з'явилася ще в часи роботи відеооператором. З початком повномасштабного вторгнення Ярослав долучився до війська.
Я коли вже почав працювати спочатку фотографом, пізніше вже і оператором на АСІ, то, то його ставили в приклад. От у нас був Ярік. От Ярік ніколи не сидів на місці, Ярік постійно бігав, Ярік щось знімав, шукав ракурси. Угу, думаю, мій стиль підходить під його стиль, знаєш, це, це дуже круто. Я кожен раз дивувався, як він там знаходить ті кадри, і собі намагався якось перейняти, перевчитися, е, як він робить проводки, як він там присідає, кудись вилізає. Ну, це взагалі круто. Працювати на, на таких прощаннях друзів – це дуже тяжко.
Як давно ви знайомі? У дві тисячі двадцять другому році Ярослава призвали у Зе Се У старшим радіотелеграфістом. Через два роки його перевели у сто п'ятдесят другу бригаду на Покровський напрямок. Рік Ярослава вважали безвісти зниклим, а вже восьмого вересня Д Н К-тест підтвердив його загибель.
Мав багато талантів. Все, що він робив, він робив, дуже доводив до закінчення завжди, це його риса була. І він робив це завжди чомусь краще, ніж це робили поруч. Я страшенно вдячна, що в моєму житті був Ярік.
Він мене дуже багато чому навчив, як не дивно. У нас не було тої різниці, що хто старший, хто молодший. Ми коли робили якусь загальну ідею, чи були задіяні в якихось там, <clears throat> самі видумували багато чого і, і це робили, то ми доповнювали завжди один одного.
Такі одні із найтепліших спогадів. Я писала про це у Фейсбуці, це коли був ковід, і це було, було буквально перший рік, і всі дуже боялися, не знали, як буде що. І в мене був перший день народження, який я проводила вдома, нікого не запрошувала. І я пам'ятаю, як Ярік просто зробив мені такий сюрприз, він приїхав і привіз наливку з контрабанда бару, і це було, ну, дуже-дуже мило.
Траурний кортеж із Ярославом Левицьким проїхав містом, а в останню дорогу воїна провели на центральному кладовищі. У серцях рідних та близьких Ярослав назавжди залишиться талановитою людиною та чуйним відданим другом. Вічна пам'ять та слава захисникові. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.
Повернення з фронту – складний шлях. У Чернівцях на ветеранському форумі «Сила спільнот» обговорювали, як громада, родина і влада можуть допомогти військовим відчути підтримку в повсякденному житті. Більше про діалог ветеранів та влади у сюжеті.
У Чернівцях вперше відбувся ветеранський форум «Сила спільнот». Тут зібрались військові, їхні родини, представники влади та громадських організацій, щоб разом обговорити, як полегшити повернення з фронту до цивільного життя.
Для мене, в першу чергу, цей захід – це почути думку інших представників ветеранських просторів, громадських організацій у саме питанні того, яку користь, яку силу у соціалізації вже колишніх військових, хлопців, ветеранів, учасників бойових дій у повсякденному нашому житті. Тому що це виклик, і кожного дня ми всі стикаємося з цим викликом.
Програму поділили на чотири блоки – досвід захисників, роль родин, інструменти громади та можливості міста. Організатори наголошують, рішення мають ухвалюватися не лише для ветеранів, а й разом з ними.
Ми хочемо показати, що влада, родина, громадські організації, громадський сектор є дуже важливий для підтримки, для е, е, інтеграції наших ветеранів, коли вони повертаються додому, тому що реінтеграція є дуже важливою. І якраз вони мають відчути тут підтримку.
На цьому форумі, як і на будь-якому, буде висвітлена, сподіваюся, кон- конкретна проблема. Ми так само, щоб була і пропозиція на відповідь цієї проблеми. Є представники різних організацій, які кожен несе своє бачення, свою думку і свою пропозицію на того чи інше питання.
У Чернівцях ветеранський форум «Сила спільнот» показав, підтримка захисників – справа не лише держави, а всієї громади. Спільні рішення допомагають ветеранам відчути опору в поверненні до повсякденного життя. Радислав Українець, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.
Посадовця Буковинської дослідної станції підозрюють у розтраті держмайна. За даними слідства Бюро економічної безпеки, посадовець у дві тисячі двадцять третьому році організував продаж насіння сої приватній компанії за значно нижчою ціною, ніж ринкова. Через це державна установа втратила понад п'ять мільйонів гривень. Виконувачу обов'язків директора Буковинської дослідної станції Національної академії аграрних наук України повідомили про підозру у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Йому загрожує ув'язнення на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Рак жіночої репродуктивної системи щороку забирає тисячі життів і головна причина – пізнє звернення до лікарів. Медики попереджають, зволікання навіть на кілька місяців може стати фатальним. Як у Буковинському онкоцентрі допомагають пацієнткам та чому рання діагностика є критичною, дивіться у сюжеті. У Чернівцях у Буковинському клінічному онкоцентрі щодня проводять десятки гінекологічних операцій. Тут рятують як зовсім юних пацієнток, так і жінок поважного віку. Лікарі працюють за сучасними міжнародними протоколами та намагаються максимально зберегти репродуктивне здоров'я своїх пацієнток.
Всі пацієнти, які звертаються до нас в онкологічний центр за допомогою, спочатку звертаються на етап поліклінічного відділення, там отримують всі необхідні обстеження, і якщо необхідне оперативне лікування будь-якої складності, вони госпіталізовуються у структурний підрозділ оперативної онкології та інноваційних методів лікування. Саме тут є підрозділ онкогінекологів, які виконують весь спектр онкогінекологічних операцій. Оперуються як доброякісні, так і злоякісні пухлини. Немає чіткого відмежування, що ми оперуємо тільки злоякісну патологію.
Серед тих, хто приїхав до Чернівців по допомогу, і пані Наталія з Харкова. Жінка почула про Буковинський онкоцентр від знайомих, пройшла обстеження за один день і вже наступного дня опинилася на операційному столі.
У мене тут дві моїх подружки оперувалися. По рекомендації, сказали, дуже добрі лікарі. Так і приїхала. Внезапно, скажімо так.
Вчора вам робили операцію, так?
Да.
Як ви сьогодні почуваєтеся?
Нічого, хорошо. Все добре.
Як умови вам в Буковинському онкоцентрі?
Прекрасні. Хорошо. Як у нас в частних в Харкові, так і тут хорошо. Ходила до гінеколога, потім вже всі ті пройшла. Бистро я за один день пройшла все.
Лікарі наголошують, сучасна медицина дозволяє поєднати лікування і материнство. Якщо є можливість зберегти орган, онкогінекологи йдуть назустріч пацієнткам.
Якщо на даний час є такі випадки, що жінка молодого віку, у неї є підозра на злоякісне захворювання, вона підлягає повному обстеженню, консультації на початках репродуктолога з можливістю законсервування яйцеклітин для подальшого діторозродження. Тому що якщо пацієнтці буде призначено оперативне лікування тільки в консервативних методах, тобто видалення тільки частинки там Чи одного яєчника, чи пухлини, чи шийки матки в неї буде це, то потім, щоб вона, можливо, була мати можливість мати для своєї подальших дітей.
Втім, є й інша сторона проблеми – несвоєчасні візити до лікаря. Жінки старшого віку часто соромляться проходити щорічні огляди і хворобу виявляють надто пізно.
Зазвичай вони не приходять на огляд, бо тому що вони вважають, що е, свою жіночу функцію материнську вони виконали, е, вже є внуки, тобто їм і вже здебільшого у нас, на жаль, таке це, що їм соромно піти до лікаря вже в поважному віці. І внаслідок цього пацієнтів розвиваються онкологічні захворювання, здебільшого в запущених таких уже моментах. В будь-якому випадку профілактичні огляди – це їм має бути запорука.
Лікарі все частіше зіштовхуються із запущеними випадками, але й водночас наголошують, операції стали безпечнішими та менш травматичними. Пацієнтки вже наступного дня після хірургічного втручання можуть вставати та ходити.
Коли пацієнти з'являються до нас в запущених стадіях, тоді нам треба більше зусиль докласти. І це не буде тільки хірургія, це буде і променева терапія в онкології, і хіміотерапія, а на ранніх стадіях, можливо, це тільки хірургічне втручання. Не варто боятися, у нас анестезіологічне забезпечення, у нас хірургічне забезпечення надзвичайно високе, у нас післяопераційні комфортні умови перебування пацієнта. Тобто страх, ну, недоцільний в даній ситуації. Якщо пацієнт переживає, якщо ви маєте якісь е, свої страхи внутрішні, у нас є психолог.
У Буковинському онкоцентрі працює команда молодих хірургів, інтернів та досвідчених наставників. Вони переконують, головна зброя у боротьбі з онкологією – рання діагностика та сміливість не відкладати лікування. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. У Чернівцях з понеділка, двадцять другого вересня, для тролейбусів номер два та автобусів номер тридцять чотири тимчасово перенесуть зупинку з Фастівська до вулиці Руської, сто вісімдесят три. Про це повідомили в Чернівецькому тролейбусному управлінні. Також автобуси номер дев'ять зупинятимуться на зупинці вулиця Винниченка. Причина – ремонт перехрестя. Сніг на Буковині у вересні. Синоптики попереджають про похолодання. З двадцять четвертого вересня температура в області понизиться, можливий навіть мокрий сніг. Тепло у краї буде до двадцять четвертого вересня. Середня температура плюс дев'ятнадцять. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.